Зараз ми побачимо, скільки їсть цей апарат на сто кілометрів. Yamaha Jog S A тридцять шість дванадцятого року. Цей апарат у мене вже більше п'яти років, і нарешті я вирішив по факту переконатися, скільки він споживає на сто кілометрів бензу. Зараз подивіться сюди уважно, я заправив його до повного, рухаюся до спідометра. І тут подивіться сюди уважно, зараз вісімсот вісімнадцять кілометрів, це ми фіксуємо. І рівно через сто кілометрів ми появимося на цьому самому місці і долиємо бак скільки, скільки він з'їсть на сто кілометрів. Їзда, попереджую вас, буде хаотична, тому що це сільська місцевість, кожних два-три кілометри буду ставати там, вирішувати якісь питання. Ну і ти, звісно, якщо тобі цікаво, не забувай поставити вподобайку, підписатись, написати комент. А ми погнали! Ось і настав момент істини. Дивимося на спідометр. Я проїхав сто один кілометр. І зараз ми визначимо, скільки я витратив палива, проїхавши цю відстань на цьому апараті. По заводським характеристикам Джога він має їсти два літри на сто кілометрів. Але я нагадую, що я, бувало, їздив не сам, що всі мої поїздки на коротку відстань. І третє, що цей двигун уже пройшов тридцять дві тисячі кілометрів. А зараз ми пере-, переходимо до основного. Зараз в мене є дві з половиною літри бензину. Надіюсь, що мені його вистачить. Заливаю бак до повного. Таким чином я виясню, скільки на сто кілометрів споживає цей джог. Let's go! Так, чик. Беремо першу літрушку і заливаємо. Ням-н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 ям. Є. Наступна. Ням-ням-ням. Дивіться, залив дві літри. І подивіться вже, де воно. Ось тут під верхом. Ще грам сто. Ось оберемо.
Ну, все, в принципі, це вже все повне, бо буде вилітати. Ну і що я вам можу сказати? Що цей мій апарат Yamaha Jog тридцять шість споживає на сто кілометрів в такій їзді два літри, ну десь двісті грам. Якщо вам було корисно і цікаво, поставте вподобайку, підпишіться на коментар, на коментар, кажу, на канал і, і напишіть коментар. До нових зустрічей!